Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо таку цікаву листівку-сюрприз з осіннім листям. А ви, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. Беріть альбомний аркуш паперу, складемо його навпіл. Якщо ви будете розмальовувати маркерами на спиртовій основі, краще взяти папір спеціальний для маркерів або будь-який щільний. Складаємо куточок до куточка рівненько. В мене папір щільний, тому лінійкою я гарно притисну місце згину. Перевертаємо аркуш паперу таким чином, вийшла така листівочка. Тепер нам цю частинку треба ще раз зігнути навпіл. Намагаємось згинати рівненько, куточок так само до куточка. І я так само за допомогою лінійки притискаю місце згину. І має вийти у нас ось така листівка. Беремо чорний фломастер і у такому зігнутому стані на листівці намалюємо великий листочок. Тут буде один листочок, дугообразна лінія. Він дуже схожий на сердечко перевернуте. Тепер з іншого боку, ось так іде лінія. І тепер знизу намалюємо стебло. Мій листочок буде казковим, тому я йому намалюю оченята, ви це теж можете зробити за бажанням. Ближче до місця згину, але у верхній його частині малюємо одне невеличке коло і поруч таке саме малюємо друге. Малюємо тепер відблиск у верхній частині ока одне невеличке коло і знизу менше, а основне велике коло розмальовуємо чорним. І так само домальовуємо в другому оці. Невеличке коло тепер знизу, а основне розмальовуємо чорним. Намалюємо тепер ротик, дужка. Ротик у цього листочка буде відкритий, тому знизу малюємо ще одну дужку. Маленькою дужкою всередині язичок. І внутрішній простір над язичком розмальовуємо чорним.
Ось такий у мене листочок вийшов. Тепер ми нашу листівку відкриваємо. І поки що верхній листочок ось тут домальовувати не будемо, почнемо з нижнього. Намалюємо його так само, як і верхній, але кінчик буде дивитися в інший бік. Малюємо дугообразну лінію. І тепер лінія вниз. Вийшов у нас окремий листочок, йому так само малюємо оченята, але одне око буде заплющене, він наче підморгує, тому малюємо дужку трошки вище, ось така невеличка лінія. А правіше малюємо вже відкрите кругле око. У нас буде багато листочків, ви можете намалювати будь-які емоції та передати настрій на цих листочках. Можна пригадати смайлики емодзі і використовувати за основу їх. А я тим часом так само намалювала відблиск в оці. І від цього листочка інші ми малюватимемо вгору, лише ось тут ця умовна лінія, коли ми закриваємо листівку, ось тут ми не малюємо, щоб листочки, які всередині, не було видно, коли листівка закрита. Ось тут з правої сторони я намалюю під нахилом дубовий листочок. Малюю хвилеобразну лінію. Ось так, вона йде на звуження, далі закруглюється і домалюю тепер знизу ось так вгору. Листочок в мене намальований не рівненько вертикально, а трошки під нахилом. І також я тут малюю оченята. І так само домальовую відблиск у верхній частині невеличке коло, тепер у нижній. Основне коло розмальовую чорним. І так само малюю в другому оці. І цей листочок я намалюю з посмішкою у правий бік. Ось так дужка йде до ока. Малюємо наступний листочок так само під нахилом, але в лівий бік. Починаю його малювати десь від серединки нижнього листочка. Така дужка, більша дужка, знову, як попередня, ведемо трошки лінію пряму.
Тепер лінія вгору, дужка, більша дужка, менша, вниз лінія. На одному рівні мають закінчуватись ці лінії. І малюємо тепер пряму і дужка, більша дужка і менше, її повністю не видно. І подумайте, яку б ви тут хотіли намалювати емоцію. В мене тут буде просто посмішка. Спочатку малюю оченята. Так само малюю відблиск в оченятах. Тепер у другому оці. І звичайною дужкою малюю милу посмішку. В мене будуть всі листочки веселі та щасливі. Малюю наступний листочок іншої форми, в нього будуть краєчки зубчаті. Ось так. Домальовую тепер іншу його сторону. А цьому листочку намалюю заплющені очі. Дужка, знизу трошки менша. І поруч так само більша дужка, а знизу менша. Йому так смішно, що від сміху він не може розплющити очі. І малюємо ротик. Тепер малюю ще один листочок під нахилом у правий бік. Він теж буде зубчатий, але зубчики будуть дивитись в інший бік. Звідси починаю. Малюю його на звуження. І ось за цей згин, пам'ятаємо, ми не виходимо. Домальовуємо тепер цей листочок. Йому я теж намалюю заплющені очі, але ось такими дужками. Одна, поруч друга. Тепер ротик, дужка, теж намалюю його відкритим тут, тому знизу дужка, язичок. І частинку над язичком розмальовую чорним. Ще намалюю зліва листочок, він буде такої ж форми, як ми малювали найперший. І цьому листочку зроблю круглі оченята. Така чудова листівка буде дуже приємним подарунком будь-кому. А на каналі ви можете знайти інші уроки по малюванню осінніх листочків, осіннього дерева. Посилання на них я залишу в описі під цим відео.
І цьому листочку я малюю дужкою ротик і збоку намалюю маленький язичок. Тепер домалюємо верхній листочок, продовжуємо ці лінії з однієї та з другої сторони. Залишилось під очима верхнього листочка домалювати ротик. Подивимося, як зараз виглядає листівка. Ось так вона закрита. Тепер відкриваємо її і будемо розмальовувати. Я розмальовуватиму маркерами. Якщо у вас немає маркерів, можете обрати кольорові олівці, фарби або фломастери. І беріть ті кольори, які вам подобаються найбільше. І ось такі осінні чудові яскраві листочки вийшли. За бажанням можна додати прожилки на кожен листочок. Для цього краще взяти тон на колір темніший. От, наприклад, цей листочок у мене жовтий. Я беру тепер темно-жовтий, ним малюю посередині лінію, а по боках малюю теж лінії, наче гілочки. Тепер трошки вище, ще вище, і зверху таких ліній буде менше. Так само я малюю на цьому листочку. І домальовую прожилки на всіх інших листочках. Оскільки цей листочок коричневий, тому я беру коричневий темнішого кольору, малюю посередині лінію, а тепер лінії прямі в сторони. Чим вище до кінчика листочку, тим лінії будуть коротшими. Тепер на червоному темнішим червоним і аналогічно на всіх інших листочках. І тепер подивимось, що у нас вийшло. Закриваємо листівку, і у нас один листочок. Відкриваємо, і там ціла купа листочків. Якщо вам сподобався урок, не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.